Якщо у вас сидяча робота, я зараз покажу вам три вправи, які полегшать ваш стан та допоможуть працювати більш продуктивно. Кожну вправу виконуємо одну хвилину, прямо не відходячи від столу. Перше, нам потрібно розігнати лімфу і кров по наших кінцівках. Для цього ми просто стукаємо ось так от по ногах. Стукаємо, стукаємо, стукаємо. Гарненько стукаємо. Особливо, особливо сідниці, для того, щоб туди е, надійшло якнайбільше крові. Друга вправа. Ми сиділи і у нас скоротився повздовжний м'яз, тому нам його потрібно розтягнути. Для цього ми беремо ногу і тягнемо назад, тягнемо, розтягуємо. Можемо помасажувати, якщо є така змога, якщо можете стояти в рівновазі, або хоча б просто розтягуємо на одну ногу і на іншу. Буквально хвилину. І третя вправа. Нам потрібно зробити декомпресію нашого хребта. Для цього ми стаємо ось так, згинаємо трошки ноги, впираємося руками ближче до тазу і вирівнюємо руки. Вирівнюємо і відчуваємо, як розтягується повністю наш хребет. Після цих простих трьох вправ працездатність поліпшується, настрій підвищується і спина не буде боліти.